Усім привіт! Ви на каналі Тут Цікаво. Мабуть, кожен з вас дивився мультик «Мадагаскар». І сьогодні я хочу розповісти цікаві факти про країну з унікальною дикою природою. Так, ви здогадалися, мова піде про дивовижний Мадагаскар. Острів Мадагаскар розташований в Індійському океані, але географічно він відноситься до Африки. Його цілком і повністю займає одноіменна держава. Відколовшись мільйони років тому від материка, цей острів таїть в собі чимало чудес природи, яких не знайти більше ніде на землі. Столиця Мадагаскару Антананаріву. Чисельність населення Мадагаскару становить 23,8 мільйона осіб. Мадагаскар – четвертий за величиною острів у світі після Гренландії, Нової Гвінеї і Борнео. Понад 90% видів тварин і рослин, які наявні на цьому острові, не зустрічаються більше ніде на землі. Острів розташований за 400 кілометрів від східного узбережжя Африки. Довжина острова 1600 кілометрів, а ширина 580 кілометрів. Жителі Мадагаскару практикують культ мертвих предків. Кожні 7 років вони витягують померлих родичів зі склепу, розташованого у дворі будинку, і передягають їх в нові савани. До цього заходу готують святкове частування, звучить музика, а з покійним потрібно ввічливо і доброзичливо спілкуватися. На цьому острові живуть мурахи, прозвані Дракула, через особливості їх харчування. Дорослі особини цих комах не здатні засвоювати тверду їжу, тому їжу за них перетравлюють личинки, а мурахи потім прокушують їх шкіру і висмоктують кров. На Мадагаскарі відбувся футбольний матч, під час якого було забито найбільше голів в історії цього спорту. Команда, яка втратила шанс на чемпіонство через помилку арбітра, весь наступний матч в знак протесту закидувала м'ячі в свої ворота. Всього 149 штук. В одному з американських музеїв зберігається шматок тканини розміром 3 квадратних метри, зітканої з павутини. Павуків для цієї мети 4 роки виловлювали на Мадагаскарі. На Мадагаскарі мешкає міль, яка заповнює брак рідини, випиваючи сльози сплячих птахів. У мадагаскарських джунглях мешкає жаба, здатна при необхідності міняти колір своєї шкіри від світло-блакитного до темно-коричневого. Одна з королев Мадагаскару відправляла своїх підданих на страту за появу в її снах без попередження. В Антананаріву, столиці острова, з середини 19 століття було заборонено зводити будівлі з каменю. Єдиною кам'яною будівлею довгі роки залишався королівський палац.
Мадагаскар – найбільший виробник і експортер ванілі. Коли великі корпорації стали відмовлятися від використання натуральної ванілі на користь штучного ваніліну, це стало важким ударом для економіки острова. Цей острів виник в результаті розпаду суперконтиненту Гондвана і відокремився він не від Африки, як багато хто думає, а від Індії. Мадагаскар називають Червоним островом. Цю назву острів отримав через колір місцевого ґрунту. Ґрунт на Мадагаскарі червоного кольору, оскільки в ньому міститься багато заліза та алюмінію. Жителі Мадагаскару дотримуються безлічі дивних традицій, що дісталися їм від предків. Наприклад, в будинках заборонено витирати пил, а в деяких регіонах синові заборонено голитися, поки не помер його батько. В XVI столітті острів відкрили португальці в особі дослідника Дієго Діас. Після свого повернення в Європу на острів ринули купці з Голландії, Англії та Франції. Туристична галузь вважається однією з найбільш швидко зростаючих секторів економіки. Існує безліч сучасних курортів на острові Мадагаскар. Високогір'я займає центральну частину острова, а вздовж узбережжя тягнеться смуга низовин. Найвища точка на Мадагаскарі – це згаслий вулкан Мурумукутру. Його висота становить 2876 метрів. Слово «Мурумукутру» дослівно перекладається як «гай фруктових дерев». На острові є шахти природних ресурсів, де видобувають граніт, хроміт, вугілля, боксити, сіль, кварц, бітумінозні піски і напівкоштовні камені. На Мадагаскарі немає характерних африканських тварин, таких як леви, жирафи, зебри і бегемоти. На острові проживають близько 12 тисяч видів тварин і рослин, з яких понад 10 тисяч унікальні. Тільки тут ви знайдете величезні папороті і пальми, дивовижні пустельні рослини і тварин. На острові сотні видів тварин, які знаходяться під загрозою зникнення, оскільки понад 90% їх територій природного місця існування були знищені несприятливими природними умовами та діяльністю людини. На території Мадагаскару налічується близько 60 видів лемурів і 60 видів хамелеонів. Це майже половина всіх хамелеонів планети. Тут мешкають смішні тварини тенреки, які схожі на кротів, землерийок та їжаків. Найбільший хижак Мадагаскару – це ямки, який має тіло кішки і ніс собаки, але їх не вважають кішкою або собакою. Ці рідкісні види тварин знаходяться під загрозою повного зникнення, вони є близькими родичами мангуста.
Національна валюта Мадагаскару – аріарі. На острові ви можете оплачувати в національній грошовій одиниці, але аріарі не зможете вивезти за кордон. Мертве озеро – одне з чудес Мадагаскару. Його води протікають між крутими гранітними валунами. Глибина озера сягає 400 метрів. Температура води близько 15 градусів за Цельсієм. У Мертвому озері нічого не живе, риби немає. Місцеві люди розповідають про нього зловісну легенду. На Мадагаскарі дуже гостра національна кухня. Основою кухні є рис, подається з овочами і надзвичайно гострим перцем, кукурудзою, м'ясом зебу, куркою, рибою, скибочками сиру і спеціями. Якщо вам сподобалося дане відео, не забувай про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!